Друзі, я рада вас вітати в нашій країні цікавої математики, у світі цифр і фігур. Сьогодні ми познайомимося з такими поняттями, як давно і тепер, та будемо вчитися їх розрізняти, а також пригадаємо геометричні фігури та форми предметів. Наші друзі менші, домашні тваринки, запрошують нас у гості подивитися, в яких будиночках вони живуть узимку. В автобус всі дружно сідаємо і в гості до тварин вирушаємо. Поки ми з вами будемо їхати в автобусі, спробуємо розібратися у значенні таких понять, як давно і тепер. Підкажіть, яка тепер пора року? Зима. Яка пора року була давно? Літо. На чому ми тепер можемо подорожувати? На автобусі. А на чому люди могли подорожувати давно, коли ще не було автобусів? Люди їздили на кінних возах. Тепер вози для подорожей не використовують і взагалі майже не виготовляють. Яким годинником люди користувалися давно? Пісочним чи смарт-годинником? Звісно, пісочний годинник був давно, а смарт-годинник є тепер.
Жовта хатка, жовта хатка, хто тут є? Кошеня, кошеня тут живе. Синя хатка, синя хатка, хто тут є? Хро-хро-хро-хро. Поросятко, поросятко тут живе. Ой ти хатко зелена, хто тут є? Цуценя, цуценя тут живе.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам треба з'ясувати, це відбувалося давно чи використовується тепер. Якщо давно, позначаємо пісочним годинником. Якщо тепер, позначаємо будильником. Хто це? Кішка. Ким була кішка давно?
Маленьким кошеням. А тепер це велика доросла кішка, і кошеням вона вже ніколи не стане. Ставимо біля кішки будильник, а біля кошеня пісочний годинник. Дивимось далі. Перша картинка. Корову доїть жінка. Друга картинка. Корову доять за допомогою доїльного апарату. Як доїли корову давно? Руками. А тепер корову доять за допомогою доїльного апарату. Але і тепер в наш час деякі люди доять корів руками. Перша картинка. Кінь за допомогою плуга оре землю. Друга картинка. Трактор оре землю. Давно. Перша картинка. Тепер. Друга картинка. Перша картинка. Свинка живе біля людей у свинарнику. Друга картинка. Велика свиноферма для свиней. Що було давно? Свиней розводили тільки люди у власному господарстві. А тепер ще з'явилися і великі ферми по вирощуванню свиней. Перша картинка. Хозяйка годує курей у дворі. Друга картинка. Курей на птахофермі годують автоматично. Давно. Це перша картинка. Тепер з'явилися птахоферми з автоматичним доглядом за тваринами. Але і тепер є господарства, де курей годують люди, а не машини. Супер! Впорались із завданням. Бачу, ви втомились зовсім трішки. Хай відпочинуть ваші ніжки. На руханку всі дружно вставайте. Разом з тваринками танцювати починайте.
Привіт! Потанцюємо арам-зам-зам! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Ще швидше! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Помаранчева хатка, хто тут є? Корівка, корівка тут живе. Ой ти хатко червона, хто тут є? Кізонька, кізонька тут живе.
Поки ми з вами танцювали, тваринки розгубилися і не можуть знайти свої будиночки. Пропоную допомогти тваринкам. У нас є підказка. У кожної тваринки на шиї є дзвіночок у формі певної фігури. Будиночок тваринки має таку ж форму, що і дзвіночок. Будьте уважними. Це корова. Яку форму має дзвіночок корови? Форму квадрата. В якому будиночку живе корова? У квадратному хліву. Це курка. У неї дзвіночок у формі трикутника. Шукаємо будиночок для курки. Це трикутний курник. Кішка. Яка форма дзвіночка у кішки? Кругла. Киця живе в круглій хатинці. Собачка. Він має дзвіночок у формі прямокутника. Собачка живе в прямокутній будці. Гарна робота, друзі!
Ой ти хатко рожева, хто тут є? Ко-ко-ко-ко-ко. Курочка, курочка тут живе. Сіра хатка, сіра хатка, хто тут є? Га-га-га-га-га. Гусочка, гусочка тут живе.
Погуляємо разом з тваринками та птахами на геометричній фермі. Треба вказати, де гуляє тваринка чи пташка, і назвати геометричну фігуру. Де гуляє корівка? Попереду трикутника. Знайдіть собачку. Де він? Собачка гуляє позаду круга. Де кішка? Сидить на квадраті. Де гуляє порося? Між кубом і кулею. Знайдіть кізоньку. Вона біля прямокутника праворуч. Де кінь? Біля прямокутника ліворуч. Шукаємо курочку. Вона далеко під циліндром. Де гуляє качка?
Близько під циліндром. Молодці, гарно погуляли. Цікава подорож у нас сьогодні була. Дуже любить мандрувати дітвора. Звірят любимо, друзів малих. Гладимо ніжно, не лякаємо їх. Нагодуємо, зігріємо в зимовий час. Хай радіють тваринки кожен раз. До нової зустрічі, друзі!